Mes quatorze printemps sont à toi, ce collier de diamants est pour moi, les mots de tes serments, si tu mens, je n'y croirais pas.
Ton cœur de jouvencelle est à moi, tes yeux de tourterelle sont pour moi, les étoiles étincellent dans le ciel, moins que ces diamants-là.
Роман Галини Вдовиченко «Купальниця» – це історія простої української дівчини Кароліни Кужвій. Це розповідь про сучасну українську попелюшку, яка, тільки-но закінчивши школу, виривається із лещат сірих та злиденних провінційних буднів і їде підкорювати столицю. Її старший брат Роберт перший облаштувався в Києві, сестра ж приїхала вже на все готове. У романі йдеться про її перший трудовий досвід пакувальницею подарунків в торгівельному центрі, про перше кохання до чоловіка, який не впустив її у своє життя, а натомість образив, про перші життєві розчарування, що підштовхнули знову знятися з місця і переїхати до Львова.
Celui que mon cœur aime est un beau chevalier qui ne sait pas lui-même combien je peux l'aimer.
Si je ne le sais pas, je le vois dans tes yeux, celui qui t'aimera sera un homme heureux.
Про особисте, про свої переживання і розчарування Кароліна нікому не розповідає. Вона, наче квітка-купальниця, що тримає пелюстки міцно стуленими, ні з ким не ділиться наболілим, нікого не пускає в душу. За силу волі, стійкість, незламність і цілеспрямованість прозвали Кароліну Кужвій купальницею. Врешті-решт Кароліна досягла успіху, закінчила університет, стала знаменитою актрисою, першою українською володаркою Оскара. Загадковій дівчині, якій спочатку не підкорилася столиця, підкорився весь світ. Але здійснення кар'єрних амбіцій не гарантують простого людського щастя. І сум за тим, чого вже не буде ніколи, поселяється в душі нашої героїні. Події роману відбуваються на тлі повсякденного життя Києва і Львова, складних людських стосунків і незбагненної симпатії до дивовижних квітів, що так неохоче розкривають свої пелюстки.
Книги видавництва «Клуб сімейного дозвілля» шукайте в бібліотеках міста Кам'янця-Подільського. Зокрема, в бібліотеці філії номер два для дорослих з юнацьким абонементом.
Il est là pour toujours, je le crois. Ce sera un beau jour que le jour où l'on se mariera. Ce sera un beau jour que le jour où l'on se mariera. Où l'on se mariera.